Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Вітаю вас, це спецвипуск «Дорогих депутатів» з Чернігова. Цього тижня вже в неділю обиратимуть тут нового народного депутата. Рекордна кількість була зареєстрована кандидатів – сто двадцять сім. Неймовірно напружена боротьба в останній тиждень. Отже, в цьому випуску ви побачите. Гречка з укропом. Тисячі чернігівців годинами вистоюють в чергах за пайком.
Я продуктовые наборы не раздаю, а благотворительная организация – это бизнесмены, к которым я обратился.
Добрий день. А хто тут роздає допомогу? Ви знаєте? Від кого допомогу дають?
Знаємо. Корбан. Корбан.
Ну, я не знаю, говорят, Корбан. Корбана.
Корбан.
Как тебе? Корбан, Корбан.
А ви будете за нього голосувати?
Ну, як що треба, так будемо.
Загадкові екскурсії від пропрезидентського кандидата.
Тут у нас проводится экскурсия. Экскурсия по городу.
Ну, я зайшла туди в той автобус, мене культурно попросили з автобуса.
Так ви ж не записалися, треба було записати.
Де записатися?
Отут записати.
Можна що з вами вийти?
Нет, с нами нельзя на экскурсию, у вас нету билетиков.
Що ховає чорне авто, яке проходить у справі про підкуп виборців? Досі залишаються заблокованими в автівці, ну, як стверджують люди Корбана, це працівники штабу Березенка, і начебто в них є документи, які свідчать про підкуп виборців. Округ номер двісті п'ять знаходиться в місті Чернігів і нараховує вісімдесят три виборчі дільниці. Всього в окрузі сто сорок сім тисяч виборців, а за депутатський мандат змагається дев'яносто один кандидат. На парламентських виборах дві тисячі чотирнадцятого року переможцем тут став Валерій Куліч від блоку Петра Порошенка, який нині очолює Чернігівську обласну державну адміністрацію. Виборчий штаб Геннадія Корбана розташований в центрі, на березі річки. Він займає досить велику територію. Ви бачите, що там є навіть ціла сцена для таких open air різних акцій. Ось тут є один намет великий. Ось це взагалі такий, я би сказав, ще один величезний ґрунтовний намет. Загалом це все нагадує цілий пересувний табір. Ну, це підкреслює ще враження наявність каруселей праворуч від мене. Давайте, напевно, спробуємо зайти всередину, познайомитися.
Внутри запрещено.
Запрещено?
Да.
Де написано?
Я вам говорю.
Я думаю, что таких кампаний, как кампания две тысячи пятнадцатого в двести пятом округе, запомнится украинцам навсегда. То есть таких выборов просто еще не было в нашей стране. Поэтому э, мы всячески работаем честно, да, но мы Понимаем, что против нас действует колоссальнейший админресурс, который просто-напросто выбивает все проекты, которые мы готовы были поставить, да, все проекты, которые мы готовы были воплощать в агитацию.
В чому проявляється він?
Он проявляется в том, что нам не дают в те места, где мы бы хотели, где нас приглашают, просто-напросто встречаться с избирателем, то есть нашему кандидату. Это школы, это детские сады, это какие-то бюджетные организации, да, то есть просто-напросто вход для нас закрыт.
Ну, але це законом заборонено, це ж адмінресурс.
Ну, у нас многое заб- заборонено законом, але в нас працює от так, як і воно є.
Добрий день, а ми з Громадського. У вас такі гарні кульочки, що ви носите в них?
Не скажу.
Ну, скажіть. То секрет? Добрий день, а що в кульочках? На відміну від Геннадія Корбана, який демонстративно розбив цілий табір майже військовий посеред міста, і це його штаб виборчий, він всім відомий, всі знають, де він, то його головний конкурент Сергій Березенко, навпаки, його штаб, мало хто навіть журналістів знає, де він розташований, тим більше він кілька разів переїздив. Тим не менше, Березенко присутній навіть дуже от на таких акціях. Щодня мінімум на двох вулицях відбувається, це називається «Запроси бабусю на свято», це конкурс, треба привезти свою бабусю, і ось в кінці обіцяють всім цінні подарунки. І сьогодні, до речі, має бути і сам Березенко тут, на цій вулиці. Ну і неподалік від того свята, яке ми тільки що показували, тут ми бачимо, що є якісь автобуси, теж біля намету з Сергія Березенка. Тут зібралося багато людей, вони стоять в якійсь черзі. Ну, в світлі певних повідомлень, що начебто Березенко проводить підкуп виборців. Ну, давайте подивимося, що там є. Добрий день, а що тут відбувається?
Здравствуйте. Тут відбувається цукерки, бачите, цукерку будете? Будь ласка.
Всім роздають цукерки?
Ну да, будь ласка.
А що це означає?
Це означає. О, беріть ще. Та ви теж беріть.
Так, дякую.
Дякую. Чудово.
І що, всі за цукерками стоять?
Ні, всі не за цукерками. Тут у нас проводиться екскурсія. Екскурсія по городу. Порошенко.
А так скажіть, так, а це просто агітатори, та? Це не звичайні люди.
М, Агітатори і звичайні люди.
Ага. Так ці люди мають, отримують якусь заплату за те, що вони працюють якось?
Ні, при чому тут заплата?
Ага.
Просто їх безплатна екскурсія, а також концерт.
Безплатна екскурсія.
Добрий день, а ви теж на екскурсію?
Да.
Так, а що це за екскурсія?
Баба побачив по городу.
Своїх людей.
Уважаемые, встаньте чуть-чуть туда, потому что неудобно сразу в автобус заходить. Чем быстрее мы начнем, тем быстрее начнется экскурсия.
Для екскурсантів вони всі дуже напружені. Ви не помітили?
Чоловік, прошу вас пробачення, а що це за автобус?
Це прогулочні, про- на, приглашають на, это, на, на прогулку по Чернігову.
Ну, так кого приглашають?
Усіх приглашають, записуйтесь.
Ну, як усіх?
Ну, он зап...
Ну, я зайшла туди в той автобус, мене культурно попросили з автобуса.
Так ви ж не записалися, треба було записатися.
Де записатися?
Отут записатися.
Не знаю.
Ну от, вас не записали, тому вас не взяли.
Кажуть, що там роздавали по чотириста гривень людям, які готові проголосувати за, як там, за Сергія.
Не знаю.
Ніхто там не роздавав.
Я не продаюсь, молодой чоловік, я не продаюсь. Все, разговор исчерпан.
Можна що з вами поїхати на екскурсію?
Нет, с нами нельзя на экскурсию, у вас нету билетиков.
А. Ну от дивіться, друзі, якийсь драматичний момент. Я так зрозумів, що приїхали люди Корбана саме до того місця, де є ці автобуси. А може, і сам Корбан приїхав? Так, це Корбан. Геннадій Корбан, сорок п'ять років, суб'єкт висування партії «Укроп», бізнес-партнер Ігоря Коломойського, номер сімдесят у рейтингу найбагатших українців за версією Forbes Україна, який оцінив його статки у п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Пережив два замахи на вбивство, неодружений, троє синів. Пане Корбан, що тут відбувається? Чому ви тут?
Ну, смотрите, вот автобус, в котором возят людей по городу со шторками и раздают им по четыреста гривен.
Так, ми його бачимо. Всередині? Нам сказали, що це екскурсії.
Да, в середине. Да, экскурсия. Вон экскурсия со шторками, видите? То есть что смотреть они будут?
Які ваші дії, що ви збираєтеся робити?
Ничего, я просто пришел посмотреть на то, что происходит. На экскурсию едете? А что с закрытыми шторами, девушка? Люди, я просто хочу вам сказать, вы продаете будущее своих детей. Вы должны это понимать.
Пане Корбан, не можу не спитати, в чому відмінність між тим, що тут нехай роздають чотириста гривень, припустимо, і тим, що ви роздаєте продуктові набори?
А я- Во-первых, я продуктовые наборы не раздаю, а благотворительная организация, это бизнесмены, к которым я обратился, они делают это открыто и открыто помогают людям. Без агитации. Я запретил какую-либо агитацию за какого-либо кандидата. Понимаете?
Поки Геннадій Корбан тут залишається біля цих автобусів е, злощасних разом з міліцією, буквально в кількастах метрах в сусідньому подвір'ї Сергій Березенко зустрічається з виборцями абсолютно незворушно.
Починаємо розбиратися, ну чому не добудувати цю лінію, висить бутафорія. Знову не вистачає десять мільйонів. Запрошуємо міністра регіонального розвитку, зустрічаємось, обговорюємо з депутатами обласної ради.
Сергій Березенко, тридцять один рік, суб'єкт висування, партія «Блок Петра Порошенка», керівник Державного управління справами. Займав керівні посади в адміністрації Київського міського голови Леоніда Черновецького. З дві тисячі шостого по дві тисячі чотирнадцятий роки депутат Київради від блоку Черновецького, племінник народного депутата Анатолія Матвієнка. Буквально тут за сто метрів через будинок там затримали сьогодні Корбан і його люди, ваш опонент, ці автобуси, я так розумію, з вашими активістами.
Корбан затримав автобуси мої. Він не помилився зі своїми?
Ну, я так розумію, автобуси ж ваші?
Ну, я теоретично, теоретично може бути що завгодно. У нас є агітатори, які працюють, допомагають, як в кожній виборчій кампанії.
Ну,
Багато наметів. Я не бачив цю історію, бо я тільки ви бачили, звідки я вийшов. Зараз будемо розбиратися, але е, я на провокації якісь там ігри Корбана відповідати не буду. Він мене провокує вже всю кампанію. Ну, залишилось сім днів чи шість.
ну, казали, що ніби в цих, в цих автобусах передають гроші. Ми хотіли зайти в ті автобуси, нас туди не пустили, не зрозуміло що, тому що людей запускають все паспортами, за списками. Про що йдеться?
Дивіться, у нас є, ну, хто у нас Дім, хто в компанії займається Діма частиною агітації, нехай він коментує, тому що я займаюся тим, що я обходжу двори і зустрічаюся з людьми. Дім, можеш розібратися? Я підійду зараз до бабусі, розкажеш мені, прокоментуєш. Ще якісь є питання?
Ну, власне, хотілося з тим автобусом зрозуміти.
Ну, дивіться, я не знаю, що це. Я зараз... Дім.
Йде навчання агітаторів, я вже пояснював.
Ну.
Люди збираються, на них робиться шалений тиск. Приїхав один із кандидатів зі своєю охороною. Зараз заблокували цих людей.
Це Корбан сам приїхав?
Так, заблокували всіх людей. Там правий сектор, там добровольчі батальйони, вони тиснуть, вони шатають машини, хитають. Це вже продовжується близько двох годин, і вони далі пресують.
А міліція?
Міліція стоїть, нічого не робить.
Вже десята вечора, тим не менше, ситуація з автобусами досі не закінчилася, тому що ну, автобуси вже давно поїхали, тим не менше, точкою напруги залишається автівка, де, як стверджує Геннадій Корбан, один з кандидатів в депутати, знаходяться люди, які мають документи, які підтверджують про начебто підкуп виборців, який відбувався в тих самих автобусах. Від депутата Березенка, кандидата в депутати Березенка, перепрошую, залишається багато людей, багато людей, які просто прийшли подивитися, не всі навіть знають, що відбувається. Навколо самої автівки зібралися люди Корбана, є тут також і представники штаба, штабу Березенка. Ну і міліція, невеличкий кордон міліції на чолі із керівником міліції Чернігова також присутні тут. Люди, які сидять в машині, не хочуть відчиняти. Міліція не допускає в цю машину вриватися. З іншого боку, ситуація виглядає наразі патовою. Сам Геннадій Корбан теж тут стоїть от біля капоту цієї автівки.
Вже далеко за дванадцяту ночі, тим не менше, залишається багато людей, це прибічники з обох штабів, обох кандидатів, а також, ну, просто, напевно, чернігівці, які цікавляться тим, що тут відбувається. Бачите, навіть частково перекритий рух на одній з центральних вулиць, це Рокосовського вулиця. І досі залишаються заблокованими в автівці, ну, як стверджують люди Корбана, це працівники штабу Березенка, і начебто в них є документи, які свідчать про підкуп виборців. Ми, зрештою, самі бачили, що люди на задньому сидінні розривали якісь папери. Офіційна наразі позиція штабу, те, що я знаю, Березенка, це те, що це не їхня машина і це провокація Корбана натомість. Тим часом тут же от з'являються такі столи. Я не знаю, що вони означають, хто їх ставлять. Ну, словом, все це свідчить про те, що тут, очевидно, все буде тривати, можливо, до ранку.
Так, милиция, выстроились! Выстроились в цепь! В цепь выстроились! Да, иди сюда.
Слідчі дії ще тривають. У нас є два кримінальних провадження відкриті згідно статті сто п'ятдесят сьомої Кримінального кодексу України, це підкуп виборців, а також є стаття двісті шістдесят третя, це незаконне поводження зі зброєю.
Ну, історія з цією автівкою тривала всю ніч до ранку, і от зараз ви бачите, що вже вийшли люди, які там були, і зараз відбувається виїмка документів, експерти, правоохоронці. Наразі ще опечатані дверцята, там, де були якісь документи, які розривали, вони, очевидно, все ще там всередині в салоні. От в багажнику виявили велику суму грошей, вони були розфасовані в конверти по чотириста гривень, а також набої до бойової зброї. І насправді не всі кандидати можуть вкладати такі значні ресурси, як Березенко і Корбан, але тим не менше є ще депутати, от Володимир Зуб від «Самопомочі», так, які так само борються за те, щоб перемогти у двісті п'ятому окрузі.
Доброго дня. Доброго дня.
Володимир Зуб, сорок вісім років, самовисуванець, член партії «Самопоміч», лікар-хірург, начальник Львівського міського управління охорони здоров'я, одружений, двоє синів. У вас сто з чимось конкурентів.
І причому двоє, які вкладають дуже значні ресурси. Як, які шанси ви бачите для себе в такій ситуації?
Нормальні шанси. Насправді ми не боремося з тими, хто приймає участь. Ми працюємо з людьми, ми доводимо людям свою позицію, ми пропонуємо те, що закладено в ідеологію нашої партії. Це навчити людей і створювати можливості для нормального життя, для нормального розвитку. А подарунки тільки, тільки інтелектуальні.
Ну, тим не менше, ви були помічені в тому, що ви від вас, від вашого імені міряють тиск безкоштовно. Опора вважає, наприклад, та це незалежна мережа, яка якраз моніторить виборчий процес, що все-таки те, що ви міряєте тиск виборцям своїм потенційним, це теж, ну, тобто, ну, не знаю, Корбан каже, та, окей, ми роздаємо продукти, але порівняно з підкупом виборців, ну, наприклад, знаєте, у вас якась така подібна.
Дивіться, я підтверджую те, що вже вам сказав, що ми віддаємо інтелект і знання, ми не даємо нічого матеріального. Цей захід вимірювання тиску – це приклад того, що я, Зуб Володимир, кандидат в народні депутати, зреалізував у Львові, роблю це дев'ять років і показую, що це можна робити. Таких палаток у нас всього три, у нас немає фінансового ресурсу, щоб поставити їх сорок. От якби їх стояло сорок, да, за все це треба платити, то, можливо, можна було запідозрити. Три як приклад.
Ось ми біля такого одного з наметів. Він знаходиться просто біля штабу, до речі, Геннадія Корбана, де і роздаються ці продуктові набори. Ви можете бачити, яка вже величезна черга вишукувалася. Десь за п'ятнадцять хвилин начебто мають почати їх роздавати безкоштовні ці е, проднабори, допомога соціальна. Е, сам Корбан, як ви вже чули, він стверджує, що на цих наметах немає жодної його символіки. Тим не менше, ви бачите, що там є ця символіка укроп, і знайдіть, не знаю, десять відмінностей з цією символікою на самому штабі. Ну, давайте спитаємо самих людей, чи вони знають, хто їм допомагає, чи це впливає на їх вибір. Добрий день, а хто тут роздає допомогу, ви знаєте? Від кого допомогу дають?
Знаємо. Корбан. Корбан.
А ви будете за нього голосувати?
Буду.
А від кого допомога?
А від кого?
Так.
Як від кого? Не знаєш від кого?
Ну, ви скажіть.
Я? Як це його?
Ну, Корбан.
Корбан, Корбан.
А ви будете за нього голосувати?
Ну, як що надо, так будемо.
А надо?
Ну, надо ж, а як же, обов'язково.
Як дадуть пакет, так буду голосувати, а як не дадуть, так не буду.
А я, слухайте, я буду фото, те, давати.
Не снимайте. Не, не пускайте в эфир.
І так, і так, так буду голосувати.
Добрий день, скажіть, а ви знаєте, хто тут допомогу роздає?
Ну, я не знаю, говорят, Корбан. Корбана.
Корбан.
Корбан?
Да, ну так я чула, що.
А ви будете за нього голосувати?
Не знаю. Якщо не буде мені нічого, то не знаю.
Що? А що тут, набори роздаватимуть, так?
Наверное. Значит, ребята, снимайте тех, кто довел до этого дела. Вот тех снимайте.
А скажіть, а з котрої треба було займати, щоб зараз отут бути? З котрої?
Не знаем мы, не знаем.
Шостої ранку, та ви стоїте?
Да не, неправда.
Неправда. Люди шести, люди шести. Люди стоят шести.
На, дивись, алей, гречка.
Пшоно якесь.
Пшено і все.
То і все, два кульочки. А ні, ще якась консерва є. Здається.
Ще й сахару кинули. Нема.
Сардини ще є.
Сахар на самогонку пішов.
От ви бачите, розряджають ріжки з набоями, знайшли, врешті-решт, коли вскрили цю Тойоту, там зброю, автомат, також є маса документів, пошматованих з паспортними даними людей. І це на цьому ми завершимо нашу історію з Чернігова, але хочу сказати, що вибори продовжуються до фінального голосування ще майже тиждень і буде, напевно, непростим ще й підрахунок голосів.
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.